Я колись такий сюжет робив в одному з музеїв в Карпатах, що ці коври, які лежали на підлозі, хідники, так, вони були, ну, вибачте, просто сходу, на двоєчку з великою натяжкою.
Хідники.
Наприклад, штат Техас генерує більше електричної енергії, ніж Україна до початку повномасштабного вторгнення. Налагоджуйте добрі відносини зі своїми родичами, друзями в селі.
Підняття вартості електроенергії, відключення світла вже влітку. Що ми будемо робити взимку 24-25 року, якщо графіки відключень введені вже влітку? Про це і не тільки розмова із фахівцем в галузі енергетики, головою Ради Всеукраїнської асоціації відновлювальної енергетики, професором, почесним професором Європейського університету другої освіти, доктором технічних наук, консультантом Офісу президента з питань енергоефективності Станіславом Ігнатьєвим. Отже, пане Станіслав, вітаємо вас в Івано-Франківську, в Станіславі, можна сказати так.
Так, історична назва. Вітаю вас, слава Україні!
Ви як героям слава. Скажіть, будь ласка, як в загальному ви станом на 6 червня 2024 року оцінюєте енергосистему України? І відверто, у нас є шанс бути зі світлом цієї зими 24-25 року?
Почну з першого питання. За останні 2 місяці обстрілів ми втратили майже 42% від встановленої потужності всієї енергосистеми. Це враховуючи 6 гігават встановленої потужності Запорізької атомної електростанції, яка є тимчасово окупована. Все інше – це зруйновані об'єкти. Є до 230 мегаватт вітру на тимчасово окупованих територіях. Вони зараз працюють, забезпечуючи окуповані території електричною енергією, але все інше, на жаль, зруйновано. І на підконтрольній території України це зруйновані в першу чергу потужності теплогенерації. Наприклад, на Прикарпатті це Бурштинська теплова електростанція, одна з найбільших, яка забезпечила балансування якраз західного регіону енергосистеми. Є зруйнована теплостанція у Львівській області, у Вінницькій області Ладижинська, в Київській області це Трипільська станція, на моїй рідній Харківщині це Зміївська теплова електростанція, найбільша державна теплова електростанція на території України, є ще інші об'єкти генерації. Наприклад, жаль, ворог бив і по об'єктам гідроенергетики. Ми сьогодні з вами говоримо якраз в річницю Каховської трагедії, коли ворог вранці підірвав греблю Каховського водосховища, зруйнувавши Каховську гідроелектростанцію і нанісши велику шкоду як місцевому населенню, зробивши це великим людським горем, так і енергосистемі України, так і стану екологічних систем, які знаходяться в ландшафті, які знаходяться нижче за течією у заплаві річки Дніпро. Зараз маємо працюючі лише дві гідроелектростанції. Бачили всі ці жахливі кадри з річки Дністер, де Дністровська станція спрацювала більшість запасів Дністровського водосховища, хоча зараз воно через дощі піднімається рівень, але проблема залишається в тому, що нічим балансувати нашу енергосистему фактично. І тому ми маємо відключення побутових, в першу чергу, споживачів в ранішні і вечірні години. Це пов'язано з, перше, це технічною причиною, оскільки це піки споживання електричної енергії, де маємо в середньому до 2,7 гігаватт годин електричної енергії дефіциту. Це рівно стільки, скільки генерує, наприклад, Рівненська атомна електростанція в Рівненській області або півтори Хмельницької атомної електростанції. Тобто це величезний об'єм. На превеликий жаль, наші європейські партнери можуть нам дати в різні години від 0,7 гігаватт годин до 1,2 гігаватт годин електричної енергії. Нам це не вистачає, маємо величезний дефіцит, і тому маємо обмеження. От якраз зараз колеги говорять, що будемо вже працювати без стабільного електропостачання. Це технічна проблема. Також маємо економічну проблему, що Європа не може нам надати великий об'єм електричної енергії через власні дефіцити енергопостачання. Ну і по-третє, є надвисокий цей тариф європейський на електричну енергію. Він в середньому становить 10,5 гривень за кіловат годину спожитої енергії. Це без врахування податку на додану вартість. А нагадаємо, що тариф для населення становить лише 2 гривні 34 копійки, тобто є величезна різниця, треба якось покривати. І одне з інструментів покриття – це якраз обмеження побутових споживачів. Ну і є відключення в нічний у нас час. На превеликий жаль, це пов'язано чисто економічна складова, що в нічний час ринок європейської електричної енергії пропонує нам електричну енергію набагато дорожче, ніж ми можемо продати на українському ринку. Тобто уряд 3 тижні тому встановив так звані нижні прайскепи, тобто найнижні ціни на оптовому ринку електричної енергії. Зокрема, зараз нижня ціна на оптовому ринку для європейської електричної енергії в нічний час є нижчою, ніж вартість в Європі. Тому ми маємо такі довготривалі нічні обмеження. Відповідаючи на друге питання, так, дійсно, і цього літа ми маємо обмеження, особливо великих промислових регіонів, зараз поясню чому. І ці обмеження можуть бути до 18 годин сумарно, як, наприклад, є в Києві або в моєму рідному Харкові, і менше в західних регіонах. Це пов'язано в першу чергу з тим, що є неправильна формула, з моєї точки, експертної точки зору, неправильна формула розрахунку обмежень побутових споживачів, оскільки Ліміти на кожну область, тобто на кожне обленерго, споживання електричної енергії рахується на кількість домоволодінь, тобто квартир і в багатоквартирній забудові, і приватних домогосподарств. Тобто, грубо кажучи, кількість лічильників, які зареєстровані на фізичних осіб. Але є регіони з різною диференціацією об'єктів критичної інфраструктури, які також споживають з цих лімітів. Наприклад, Київ, Харків і Дніпропетровськ має найбільшу кількість таких об'єктів, тому там більш довготривалі відключення побутових споживачів. На мою точку зору, треба зробити іншу диференціацію, тобто зробити співвідношення кількості побутових споживачів до кількості об'єктів критичної інфраструктури і від цього вже доводити ліміти, щоб всі мешканці України, всі українці і гості нашої країни мали прошені, <laughs> звичайно, гості, а не тих, які ми не чекали, і 2014 року, і 2022-го, щоб мали рівні права в доступі до енергоспоживання.
Давайте такою найбільш простою мовою. По п'ятибальній системі стан української енергосистеми, як ви оцінюєте? Станом на 6 червня 2024.
На двоєчку з великою натяжкою, оскільки у нас залишилось дуже короткий період, етап часу до початку, як ми в побуті говоримо, опалювального періоду, енергетики говорять осінньо-зимового періоду, де зросте об'єми споживання електричної енергії через використання електричної енергії для опалення, в першу чергу, приватних домоволодінь. Пригадаємо, наприклад, Закарпаття у нас майже на 100% житловий фонд переведений на електроопалення. Лише місто Хуст має в багатоповерховій забудові централізоване опалення, яке використовує природний газ. Все інше – це електроопалення, тобто тут зросте велике споживання. Також в інших регіонах є значна доля, в середньому по країні це 23% порівняно з централізованим опаленням і децентралізованим індивідуальним опаленням на природному газі. Тому це великий об'єм електричної енергії, збільшиться споживання, генерація, на превеликий жаль, зменшиться до 18-22%. Це пов'язано з тим, що рівень сонячної радіації, нагадаю вашим глядачам, сонячна радіація – це пряме і розсіяне сонячне повітря, і це ніяк не пов'язано там з розпадом часток і з якоюсь там радіацією від атомних реакторів.
Шкідливою.
Так.
Це не шкідливо радіація.
<laughs> Сонячна радіація – це курс шкільної географії, здається, 7 класу. І виходячи з цього, сонячна радіація, рівень її знижується, оскільки пам'ятаємо, що змінюється кут нахил осі Землі по відношенню до Сонця, і тому маємо зимовий період більш холодний, тому і Сонце буде нижче над обрієм, і кількість цієї сонячної радіації буде менше, тобто коефіцієнт корисної дії сонячних станцій зменшиться, і будемо мати дефіцит. Ну і не забуваємо, що зима у нас переважно це похмура погода, циклональна, у нас більшість циклонів приходить якраз в зимовий період, тобто це вологі повітряні маси, які несуть опади, потужну хмарність, які з'являються над Атлантичним океаном і приходять через територію Європи до України, особливо західних областей. Тому тут будемо мати дефіцит. І, на превеликий жаль, до розв'язання цих проблем, і не забуваємо, що є військовий ризик, оскільки окупант буде продовжувати бити по нашій енергосистемі, і газотранспортній, і газорозподільчій, і, звичайно, тим підстанціям Укренерго, які він ще не добив. Тому поки що Україна не готова до входження в опальний або осінньо-зимовий період, технологічно не готова, оскільки маємо завезених лише 118 газопоршневих установок і то потужності по мегаватту, а ми робили опитування по всіх регіонах України на рівні обленерго, на рівні цивільно-військових адміністрацій, то розрахункова оцінка в потребі газопоршневої генерації – це 608 газопоршневих установок, але потужністю 3,2 мегаватта кожна. Тобто ми бачимо, що і на 5% ще не покрита ця потреба. Зараз оголошується тендерами від різних програм міжнародної технічної допомоги, щоб покрити дефіцит в цих установок, але в кращому випадку ми вийдемо там до 20% в покриття потреби. Тому, на превеликий жаль, будемо мати проблеми із електропостачанням, тобто більш тривалі відключення, і будемо мати проблеми з опаленням певних і об'єктів критичної інфраструктури, і багатоповерхової забудови, оскільки ми розуміємо, що насосна група в багатоповерхових будинках, вона також електрозалежна і необхідна електрична енергія, щоб забезпечити подачу теплоносія в багатоповерхову забудову. Тому я завжди жартую, але цей жарт має право на життя. Налагоджуйте добрі відносини зі своїми родичами, друзями в селі, оскільки є велика вірогідність, якщо ви живете в багатоповерховій забудові, то, можливо, на зиму прийдеться приїхати до них, де є пічне опалення і де буде хоча б стабільне забезпечення за рахунок дров або вугілля теплопостачанням цього житла.
Але ж у нас є три атомні електростанції, так працюючі на підконтрольній території.
Працюючи так.
І сьогодні в медіа з'явилася інформація про те, що нібито там якісь реактори, зокрема два реактори перебувають на ремонті, і коли вони включаться, це можливо станеться у серпні, а можливо у вересні, то ситуація в енергосистемі нібито покращиться.
Угу.
Як ви прокоментуєте?
Так, у нас є 9 гігават встановленої потужності на підконтрольній території. Це Південноукраїнська атомна електростанція в Миколаївській області, це Хмельницька електростанція в одноіменній Хмельницькій області і Рівненська в Рівненській області. Вони нерівномірно розподілені на території України і тяжіють до півдня і заходу України. І це також проблема потім передати цю електричну енергію в центральні регіони і на схід, оскільки схід України раніше був енергетично профіцитним, зараз після цих обстрілів він став енергетично дефіцитним регіоном, є там тривалі зараз відключення.
Наразі два енергоблока Хмельницької атомної електростанції перебували в плановому ремонті. Поясню, що атомний реактор – це живий організм. Кожне літо за планами ППР, тобто плани поточних ремонтних робіт, відбувається їх вихід в ремонт для їх обслуговування, часткового ремонту і за необхідності раз на 3 роки перезавантаження ядерного палива. Минулого року, до речі, Україна вже відмовилась від російського атомного палива, яке видобувалося на території України, але потім збагачувалось на території країни-агресора. А зараз завантажується американське паливо компанії Westinghouse, і вже Хмельницька і частково Рівненська атомні електростанції працюють на цьому паливі. Зараз вийшли два енергоблоки в роботу від Хмельницької атомної електростанції, тому є ця область і дотаційною до Івано-Франківської, і до Тернопільської області в енергопостачанні. Наразі один енергоблок вийшов на Рівненській електростанції, один вийшов на Південноукраїнській, і за планом ще два мають вийти, тобто вони також сформують дефіцит електричної енергії.
Тобто це покриє наш дефіцит, це вирішить проблему в енергетичній галузі, хоча б в якійсь мірі. І якщо вирішить, то в якій?
Вона збалансує, дивіться, тут яка ситуація, що маємо 6,2 гігавата встановленого потужності сонця. До 9 гігават це атомна генерація. Вони більш-менш між собою балансували. І, наприклад, минулого літа, коли з 9 8 енергоблоків знаходились в плановому ремонті і перезавантаженні палива, сонячна генерація влітку забезпечила денний пік, а ранковий пік, теплова генерація також пішла в ремонт, і ранкові піки забезпечила ранкові вечірні гідрогенерація. На сьогодні такої можливості немає, оскільки гідрогенерація є майже зруйнованою або пошкодженою. Нагадаю, є тільки дві електростанції, тому цю різницю покрити не можемо. Коли взимку буде менш ефективно працювати сонячна генерація, її доповнить атомна генерація. Тобто рівень генерації залишиться більш-менш на тому рівні. Але графік буде рівний, залишиться від атомної генерації ранковий і вечірній пік, який треба буде покривати, його нічим покривати, тобто лише залишиться імпорт, і плюс збільшиться в зимовий період об'єм споживання електричної енергії за рахунок опалення електрикою і об'єктів соціальної сфери, і житла. Тобто ситуація
Не кардинально не покращить.
не покращиться, навпаки, погіршиться через збільшення споживання.
Навпаки, погіршиться.
Так.
Якийсь такий парадокс. Ми вводимо додаткову енергію від атомних.
Але зменшиться кількість сонячної генерації. Тобто, бачите, 6 до 9 вони приблизно однакові.
На державному рівні у нас є план, можливо, вам відомо про це.
Жаль, мені невідомо, чи є чіткий план такий.
Чи є план перебудови української енергосистеми, чи є на це кошти, ресурси, чи...
Коштів немає, <laughs> ресурсів немає. Дивіться, на відновлення теплової генерації У нас є дві головні компанії. Одна державна, це державна компанія «Центренерго», яка була ще минулого року на стадії банкрутства. Наразі це є державний, вибачте за сленг, труп, оскільки всі три теплоелектростанції є зруйнованими, і експерти говорять, що безповоротно зруйнованими. У цієї компанії немає грошей на власних рахунках, щоб їх ремонтувати, оскільки ще минулого опалювального періоду ми пам'ятаємо, що у них була проблема з закупівлею кам'яного вугілля на рівні 3,5 мільйона тонн вугілля, був дефіцит, і тільки тепла зима допомогла цій компанії не стати банкрутом і не зірвати опалювальний період. Є приватна компанія, яка мала теплогенерацію, це ДТЕК. Наразі ДТЕК диференціював свої кошти від теплової генерації і газовидобутку в проєкти зеленої генерації. Наприклад, ДТЕК побудував перший в світі вітропарк, наразі це невелика ще потужність 120 МВт, на межі між Миколаївською і Одеською областю. І це перший в світі вітропарк, збудований під час війни і бойових дій. Але цього недостатньо, звичайно. І власних ресурсів вони не мають, вони або хочуть залучити іноземне фінансування, або отримати субвенцію з бюджету. В бюджеті коштів, ми розуміємо, немає, оскільки бачимо, що піднімається тариф для того, щоб доповнити місцевий бюджет і покривати різницю між дорогим європейським тарифом і неринковим українським для населення. І залучити кошти від європейських або іноземних партнерів під теплову генерацію фактично неможливо, під класичну теплову генерацію, оскільки в всьому цивілізованому світі прийнятий так званий курс New Deal, тобто озеленення економіки, збільшення безвуглецевості економіки, тобто зменшення використання викопного палива, в першу чергу це кам'яного вугілля і торфу для виробництва електричної енергії, для потреб і бізнесу, і населення. Український парламент ратифікував цей курс, тому на таку допомогу ми також не можемо розраховувати. Тобто якраз от буде йти мова про перебудову енергетичної системи. І енергосистема має перебудовуватись, будувати точково розподілену генерацію за європейським принципом: генеруємо електричну енергію там, де є великий споживач, тобто або місто, або велике підприємство, або навпаки, де є ресурс генерації, наприклад, ГЕС, там поруч створимо або технопарк, або якийсь інший промисловий об'єкт для того, щоб і тут споживати цю електричну енергію. Крім того, є велика вірогідність, що ми підемо по американському сценарію розвитку енергетики, розподіленої генерації в США. Кожен штат генерує електричну енергію для своїх потреб, а потім по низьковольтним мережам, не як у нас високовольтні мережі, а по низьковольтним мережам передає до сусідніх штатів, продає. І, наприклад, штат Техас наразі генерує більше електричної енергії, ніж Україна до початку повномасштабного вторгнення. Тобто є чому повчитися, і все це розподілена генерація. Там немає потужної атомної генерації.
Тобто ми створюємо такі локальні центри генерації, умовно кажучи, Івано-Франківськ, дасть Бог, зробить свій такий локальний центр генерації електроенергії, так, і навіть, можливо, і буде продавати ще комусь.
Кластери, такі кластери. Кластери генерації, так. Угу. На рівні області, так. Сусіді, так. Абсолютно вірно.
Так, і таким чином він буде енергонезалежний. А Цю енергогенерацію знищити військовим шляхом вже не так просто.
Достатньо важче, так, достатньо, бо це точкові об'єкти.
Вже не так просто.
Якщо говоримо про газотурбінні установки, це контейнер, як морський контейнер.
Так.
Якщо говоримо про сонячні станції, ніхто зараз не буде вкладатись у великі такі об'єкти, там більше 10 МВт, це зрозуміло через військові ризики. Ну і по-третє, якщо це вітрогенерація, то також це невеликі вітропарки від 3 до 5 вітромашин, якщо важко знищити, так, абсолютно вірно.
Які важко знищити, і скоріше за все, вони цього, дасть Бог, не будуть робити. Скажіть, будь ласка, в контексті перебудови української енергосистеми, оцієї локальної генерації, як справа з відновлювальною енергетикою в Україні і як вона може нам допомогти в цьому?
Угу.
Взагалі, як відновлювальна енергетика може допомогти нам мати світло цієї зими?
У нас є достатньо високий потенціал для будівництва і сонячної генерації, і вітрогенерації. Майже всі регіони мають промислові вітри, особливо західний регіон. Ми бачимо, як зараз компанія «Оптіма» будує активно вітропарки біля Старого Самбора на хребті, біля Стрия там також на хребті. Вітропарки України – це релоковане підприємство з Краматорську Донецької області. Зараз релокувала свій завод на Закарпатті. Зараз один же вітропарк побудувала в Долинській громаді на 4 вітрогенератора. І зараз 3 вітрогенератора вже інсталювала в Закарпатській області. Тобто є також такий розвиток. Є інша проблема – це недовіра бізнесу, як українського, так і іноземного, до держави України в галузі зеленої енергетики. Оскільки на ринку накопичився великий об'єм боргів з боку державного підприємства «Гарантований покупець», зараз це підприємство знаходиться на стадії банкрутства. Якщо уряд не вирішить це питання, то інвестори навряд чи будуть вкладати кошти в зелену енергетику для створення нових потужностей.
Із відновлювальної енергетики ми знаємо, що є вітрогенерація, є сонячна генерація, є термальна генерація, є біоспалення там різних відходів, біологічних речей.
Біомаса. Угу.
Яка, на вашу думку, є найбільш перспективною, от, наприклад, в західному регіоні, наприклад, в Івано-Франківській області?
В першу чергу це вітрогенерація, є високий достатньо вітропотенціал, є в низькогір'ї, там, де немає об'єктів природно-заповідного фонду, оскільки ми знаємо, що екологи постійно борються за ці карпатські проекти через природно-заповідний фонд, є там інше лобі енергетичне, яке не дозволяє проекти, є там проекти, які не запущені через те, що там розвивається в певних громадах парапланінг і таке інше.
Є, що громади забороняють робити гідро, такі станції на гірських річках, тому що кажуть про зміну екосистеми.
Станції також саме. Угу. Так само відбувається із вітрогенерацією.
І незрозуміло, ця ситуація в багатьох місцях є невирішеною. Навіть є, я от їжджу по горах, що закладені певні речі, якісь бетонні сваї такі, але воно не добудовано.
Угу. Угу. Ну, оскільки не пройшло так звана оцінка впливу на довкілля, а цьому має передувати громадське слухання до початку будівництва і по затвердженню звіту по оцінці впливу на довкілля.
Громадське слухання. Відповідно, Ми бачимо, що є потреба в будівництві відновлювальної енергетики, але в багатьох місцях громади проти.
Ну, тут велика має робота бути якраз і університетів, і наукової громадськості, і активних професійних громадських організацій, професійних екологів, роз'яснювати громаді, яка має бути користь.
Як з цим вирішувати це питання? Як доносити інформацію?
Якщо це дійсно є загроза, то пояснювати, що дійсно може бути загроза. Але в більшості ці проекти закриваються через якусь суспільну думку, що зелена генерація – це погано, і краще будувати на Хмельницькій атомній електростанції два або сидіти без світла, так.
Краще сидіти без світла і палити собі, або так, як я вчора позаймався і пішов, у нас є дві річки на Бистрицю, на Надвірнянську, файно так покупався собі, прийшов додому, електрики немає, відповідно, водопостачання немає, тому що насосами там не докачує на певний поверх.
Угу. В холодній воді, так. Угу.
Допоможіть мені як кінцевому споживачу, що потрібно мати в квартирі або в будинку для того, щоб пережити цю осінь, зиму, яка, напевно, що з високою ймовірністю буде достатньо таки складною в плані забезпечення енергетики.
І холодною, і по електропостачанню.
Так, от що людина може собі придбати там за суму, там, умовно кажучи, від 5 до 100 тисяч гривнів для того, щоб поставити це обладнання в квартирі чи в іншому типу помешкання?
Так. Угу. Давайте розділимо квартири багатоповерхової забудови і приватні будинки. Бо з приватними будинками, нагадаю, все простіше. Є дві проблеми: електропостачання стабільне і теплопостачання. Теплопостачання треба подумати, як утеплити вашу квартиру. Тут дуже багато є рішень в інтернеті від використання якихось підручних матеріалів, типу там фольги побутової, щоб екрани зробити
Де батарею.
за приладами нагріву, і багато інших варіантів. Є і більш дорогі, це утеплення фасаду і таке інше.
У нас в багатьох будинках у нас розвивається будівельний бізнес дуже активно.
Угу.
У нас вже утеплені фасади, слава Богу.
Фасади утеплення. Ну і треба подивитись так звані ще містки холоду, тобто там, де є втрати тепла, це і неякісно може зроблені відкоси, де склопакет стоїть, або під підвіконням повітря заходить.
Тобто розпочати з утеплення, можливо.
З утеплення, так, можливо, утеплення. По-друге, подумати, як ви будете теплоізолюватись від ваших сусідів, які, наприклад, палять і люблять провітрювати своє приміщення, навіть коли немає опалення. Наприклад, в мене так в квартирі відбувається. Треба пригадати старі бабини коври. Я колись такий сюжет робив в одному з музеїв в Карпатах, що ці коври, які лежали на підлозі, хідники, так, вони були, ну вибачте, просто зі сходу у нас воно, да, <laughs> воно по-іншому називається.
Хідники. Ну, в нас кажуть ходники, хідники.
Це використовувалося якраз для того, для утеплення підлоги. Не для краси, а якраз для утеплення підлоги. Тому не забувайте, це також принцип, бо це достатньо важливо, оскільки дуже багато, до 20% тепла уходить якраз через вниз, також вверх, тут зверху важче його зловити, але якщо у вас натяжна стеля, то вона слугує певним екраном.
Вниз. Угу.
Також для квартири необхідно Подбати про прилад накопичення електричної енергії. Вони зараз на ринку дуже багато різних цінових категорій. Є ролики, що можна вручну зробити з автомобільних акумуляторів, якщо немає там певного бюджету. Можна купити більш кращі варіанти, навіть є варіанти там, де є, не буду називати компанії, рекламувати, де є вбудовані інвертори, куди можна підключити до двох фотомодулів, які повісити, наприклад, на балкон. Тут, звичайно, це буде порушення будівельних норм і правил, якщо у вас фотомодулі на балконі. А якщо у вас балкон не засклений, то ви їх можете поставити на балконі, і це вже <laughs> спрощує ситуацію, тут порушення не буде. Ну і подумати, як змінити систему електроспоживання в вашій квартирі. Тобто, наприклад, якщо ви буде тривале відключення світла, ви підключаєте цей прилад накопичення до окремої так званої критичної будинкової інфраструктури, тобто, грубо кажучи, холодильника, можливо, якогось точкового освітлення, ну і все, наскільки він витримає. Якийсь, може, розеток для чайнику або зарядження ваших гаджетів. Підключайте теплу підлогу, бойлери, нагрівачі для сушення рушників, таке інше. З квартирою розібралися. Ну і головне той принцип, що шукайте і миріться з вашими родичами в селі, <laughs> щоб потім була можливість евакуюватись туди. Якщо це приватна забудова, тут все багато простіше. Ті ж самі приклади утеплення, тут ще є втрати через горище. Не забувайте, що воно також має бути утепленим, навіть елементарно там якоюсь скловатою або іншим утеплювачем, оскільки до 30% ми втрачаємо якраз через горище. Ну і запасіться, або встановіть твердопаливний котел, запасіться твердим паливом, це може бути або дрова, або вугілля, або навіть торф, головне, щоб воно горіло, було екологічно безпечно відносно, так, але забезпечило вам тепло в вашій оселі.
Ну, генератор може піти також, бензиновий або дизельний.
Можливо, генератор, але ми нагадую глядачам, що ми в очікуванні підняття акцизу на паливо, бо на початку повномасштабного вторгнення у нас було зниження акцизу на паливо до 100 євро за тонну і дизельного палива, і 100 євро за тонну бензину. Потім відбулося підняття до 150 доларів за тонну дизельного палива і до 178 доларів за тонну бензину. І зараз очікуємо, що буде більше 200 доларів за тонну і дизельного палива, і бензину. Тобто розуміємо, що паливо також
Ну, воно на 5, там поступове буде підняття, там до 5 років, воно там на кілька гривнів подорожче.
поступове піднесення, так. Так, але все одно було відчутно, і не забуваємо, що будь-яка паніка в нафтогазовому бізнесі, а ми знаходимося в стінах нафтогазового університету, починається з однієї речі. Це стела на бензиновій або газозаправній станції. Чим більше виникає попит на одній чи іншій станції чи в мережі, цінники зростають, і це породжує тоді вже черги автомобілістів або людей з каністрами, які хочуть закупити це паливо. Тобто не треба піддаватись паніки, це тут також достатньо головне. Якщо є можливість, то треба мати вже запас палива зараз, поки є знижена ціна. Але в безпечному місці.
Чи правда, що можна сказати, що от війна, крім очевидних мінусів і страждань, приносить нам також певне вікно можливостей, зокрема в енергетичній сфері, зокрема стосовно локалізації виробництва, генерації електроенергії, відновлюваної енергетики?
Угу. Абсолютно вірно. Абсолютно вірно. У нас є шанс зараз не лише будувати нову країну, а в першу чергу будувати нову енергетику, нові типи генерації. І ми, українці, повинні, хоча він і відбувається цей шанс на фоні трагічних подій, майже для кожної вже родини українця, але маємо розуміти, що це вікно можливостей перебудувати нашу енергосистему, зробити її розподіленою, з великим профіцитом електричної енергії, оскільки я бачу, що в Україні дуже є чіткий виклик стати і газовим хабом для хоча б Східної Європи.
Прогнози – це річ невдячна, але хотілося б почути ваш прогноз. Яка наша перспектива в сфері енергетики на найближчий рік?
Українці така нація, бачите, і обмеження споживачів. Ми, українці, така нація, яка виживає в будь-якій умові. Ми прожили, моє дитинство пройшло в 90-х роках. Я також пам'ятаю ці відключення, робив уроки з мисочкою, з олією, і там такі лампадочка була така, так.
Свічка. А у вас був керосинова така лампа, напевно.
Ні, не керосина, це олія, там картоплинка і бінтик.
Ага.
90-ті роки, став доктором технічних наук, і <laughs> нічого страшного.
І нічого. Тобто все ще...
Ми, українці, завжди переживемо будь-яку біду, бо ми така нація, яка завжди виживає. Це у нас в генетичному коді є. На превеликий жаль, буде складна зима і найближчі 2 роки, поки ми не зростимо об'єми нашої власної генерації, але спільними зусиллями ми все це подолаємо і переживемо.
Дай Бог, пане Станіслав, щоб ми ставали сильнішими і щоб все було добре.
Дякую. Дякую за запрошення.
Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Все, підтримуйте ЗСУ.